Біля домовини загиблого Віктора Чорнухи, накритої синьо-жовтим прапором, рідні воїна, які прийшли попрощатися. Солдат Віктор Чорнуха загинув біля Авдіївки двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання. Боєць отримав поранення, несумісні з життям, повідомив речник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Друзі зателефонували, бо це страшна звістка. Ми друзі дитинства. Я його знаю вже більше двадцяти років. Мужня людина, кремезний чоловік. Коли пішов на фронт, я знала, що він пішов відразу добровольцем.
Віктор Чорнуха проживав у Полтаві. Боєць проходив службу у складі сімдесят сьомої та вісімдесят першої десантно-штурмових бригад на посаді гранатометника. Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Торік під Бахмутом отримав поранення.
Працювали разом, ну так і здружились. На заправці я в нього начальником, хороший мужик був. Дуже хороший. Він завжди був веселий, він завжди з улыбкою до всього відносився.
Знаю його рідних, близьких його. Особисто я з ним не знайомий, але низький уклін, шана. Тут незалежно від того, хто він, головне, що він був гідним, гідно помер, і ми повинні його гідно вшанувати.
У Віктора Чорнухи лишилися батьки, дружина та діти. Поховали воїна у селі Калашники Мачухівської громади. Йому було сорок дев'ять років. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.